Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати компот з яблук на зиму. Беремо яблука, вони мають бути тверді. Чистимо, перебираємо, складаємо в банки. На одну трьохлітрову банку одну склянку цукру та заливаємо кип'ятком. Закриваємо кришкою та залишаємо на декілька годин. Після того, як певний час постояло, доливаємо до кінця кип'ячену воду, ставимо у каструлю, дно якої вкрито старим рушником, наливаємо води по плечі та доводимо до кипіння. Після того, як закипіло, чекаємо, щоб шкірка в яблук полопала та хоч одне трісло, та закатуємо кришкою. Ось який він вийшов. Смачного!